Добрий ранок, 6:30. Ми починаємо свою роботу. Зараз перевіряємо готовність покрівлі до нанесення праймеру. Вірніше, не покрівлі, а стяжки. Стяжка заливалась на минулому тижні. Ось ми бачимо сірі плями на сонці, вона вже побіліла. Це говорить про те, що день треба, щоб вона постояла. Тому що вона ще не готова. Є вологість. Зараз стяжка висихає, і ми готуємо поверхню до роботи. Першу праймеруємо, скриваємо його праймером, висихає. Потім переходимо до встановлення оцинкованих звісів, наклеїмо підкладку, верхній шар, і покрівля буде готова. Під'їзд житлового будинку.